Війна застала нас у нашому місті, у Бучі. Ми прокинулися, як показують у кіно, і вже ми чули вибухи, вже все тряслося навколо, і а, да, ми спохватилися спочатку бігати по квартирі, що робити, як збиратися. У нас була маленька дитина, їй тільки виповнилося два наприкінці січня. От, потім ми взяли тайм-аут, заспокоїлися, забрали дитину, сіли в коридор і почали думати наш план дій. Що робити, перечекати, не вірилося, здавалося, що зараз якось щось нас хтось полякає, щось ми не зрозуміли. Ну, відчуття повної, повного непорозуміння, нерозуміння, що відбувається, розгубленості, але якоїсь впевненості, що все має бути добре. Я не знаю, може це здасться безвідповідально якось, але ми не думали, що все почнеться саме так, як почалося, так масово, активно. Ми не вірили, що е, може бути повномасштабне вторгнення. Ми прийняли рішення, що ми лишаємося, що ми перечікуємо. Ми прийняли рішення шукати укриття вже о сьомій вечора, бо ми зрозуміли, що нічого не закінчується, а ситуація тільки накалюється. Будинок був трошечки ближче до Гостомельського аеропорту, тому вийшло так, що ми там застрягли на, на дев'ять днів у, у підвалі того будинку. Ми жили у повній темряві, і це був лютий, перші дні березня, і я зі своєю маленькою дитиною виходила на вулицю погрітися. Я не розуміла, як ми відтуда будемо вибиратися. І ми наважилися, наважилися і поїхали, і, і виїхали. З Бучі ми виїхали швидко, з Ірпеня виїхали, а от далі вже на околицях ми кружляли, бо вже були підірвані мости, і ми туди їдемо, нас вертають сюди, і ми вже до першої, першої темряви а, кружляли, і теж був дуже, дуже такий страшний момент, бо здавалося, що от ти ніби вже вирвався, але, але все ніяк. З Бучею ми прощалися, я думала, що ми раніше, ніж через два роки, не знаю, так у мене було почуття, не повернемося сюди. Нас приютили на Закарпатті. Ми не хотіли виїжджати, але десь за... От ми жили біля румунського кордону, там тридцять кілометрів, і десь за двісті кілометрів до того регіону, де ми жили, підірвали залізницю. І в той момент я зрозуміла, що все, я, я більше, ну, не можу, що, мабуть, ну, був страх, що війна все ж таки наближається. А, і, і ми поїхали за кордон, ми виїхали у Велику Британію, і пробули ми там півтора, півтора роки. Я там займалася, я намагалася примкнути до е, різних ком'юніті, там, наприклад, була Наші українці, вони організували кіношколу для дітей українців, для підлітків, щоб допомогти їм пережити ось цю інтеграцію в суспільстві, знайти нових друзів серед українців. І я допомагала на волонтерських засадах у тій школі. З приводу роботи, то а, мені це дуже-дуже важко давалося, тому що а, у мене була маленька дитина, і я трошки потрапила у такий момент, що ем, щоб мені виходити на роботу, то мені треба було нагляд, віддавати її ем, в child caring, це якби людина, яка займається от малишками. Тоді включилася моя внутрішня дитина, <laughs> я не могла собі дозволити, е, ну, заради своїх амбіцій, ну, не маючи сім'ї, да, і що е, віддавати свою дитину там, щоб хтось за нею наглядав. Чомусь для мене це був, не для неї, для мене це був такий бар'єр болісний. Я не хотіла е, змирятися з цією реальністю. Я задумалась, просто є е, дійсно люди, це, ну, теж не в образу, е, хто е, це сприйняв як нові можливості, да, що там виїхали, там можна е, такий досвід собі гарний отримати. То я не з розряду тих людей, я навіть коли в більш там підлітковому, молодому віці була, то я, я завжди знала, що я буду жити в Україні. Тут мене приймає суспільство, тут мені легше реалізуватися і відчувати свою цінність. І в певний період я просто зрозуміла, що а, ну, мені це дуже цього не вистачає, і я подумала, що от моє ментальне здоров'я важливіше, ніж, ніж безпека. Я думаю, що да, ця розлука, вона вплинула на відносини. Є таке, що ми віддалилися з чоловіком, це дійсно так, тому що ми теж потрапили в таку пастку змагання, кому важче, де знаходитись. Для мене це було, було важко, важко було бути осторонь усіх цих подій, бути далеко від родини і змиритися з думкою, що ми будемо жити десь в іншій країні. Тобто я їхала з чітким розумінням, що я їду туди на певний час, і це, ну, і заважало мені там реалізовуватися, тобто пускати корені. І от півтора роки по тому ми вже постали перед тим вибором, що вже неможливо усидіти на цих двох стільцях і треба приймати рішення.
Я дуже довго думала, я вагалася, тому що якби я сама була, то я би, ну, повернулася, я би і не виїжджала. А коли відповідальність е, за дитину, за її життя, е, то, звичайно, ну, я вагалася. Але потім прийняли таке рішення, що ми вертаємося. Ну, відчуття дому, як би це банально там не звучало, але дійсно, коли це тут все своє, коли рідна мова, більше тут відчуваєш свою цінність, свою а, потребу у тобі, у собі. Знаєш, що ми, ти можеш допомогти людям, а, і як. Плюс а, моя справа, яка мене тримала тут, я відкривала дитячий центр розвитку, я багато років займаюся з дітьми, і дійсно моя місія бути не просто викладачем, а, а допомагати батькам знаходити а, радість у батьківстві, допомагати вчителям, змінювати, не змінювати, вдосконалювати нашу систему освіти. Тобто оце вся моя сфера, моя тема, і ем, тому був такий зов приїхати сюди. Були роздуми, що ну, от ти зараз в безпеці проживаєш ці дні, якби, і, і, і що далі? <laughs> Тобто дитина росте без сім'ї, я йду по життю також без підтримки, якби, да, там базова потреба людини у безпеці. І от ми мали ту перерву, ми отримали ту безпеку на певний час, а, і, і все. А далі знову, да, треба переходити на наступну ступінь е, своїх потреб. Тому ми повернулися. Буча, дякувати Богу, а, на З С У, е, все ж таки, да, у нас є система повітряної оборони, і от якби ми, ми довіряємо, що ми тут у, у відносній безпеці. Я зробила правильно, я, але е, я реально розумію ситуацію, і я не відкладаю тої можливості, що, можливо, нам знову доведеться збиратися і кудись їхати. Але я радію можливості бути сьогодні тут, і, і поки, якщо ситуація не буде погіршуватися, ми лишаємося також тут. Але якось вдома це все переноситься, переноситься легше. Але, звичайно, в моменти обстрілів, і коли ти е, повітряна тривога, ти спиш і не можеш встати просто, і вже коли бахкає десь поруч і трусяться стіни, і ти хапаєш свою дитину і її кидаєш в ванну з е, ковдрою, то тоді задумаєшся, що скільки це ще буде і чи витримую я. Але на ранок, як всі українці, з новими силами, з настроєм, з гарним настроєм ми йдемо жити наше переможне життя. Віримо в перемогу, віримо, що е, скоро кінець, і кожен новий сезон року або нове свято – це нове очікування, що е, от зараз точно буде вже кінець, зараз точно буде перемога. От, тому, е, тому, да, тому ми поки е, знаходимося тут і надіємося, що нам не доведеться нікуди більше виїжджати, а ми будемо із тих перших українців, які будуть е, на порозі змін та відновлення нашої країни.